Усім доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про а, практичний досвід, як за допомогою особистих власних принципів та кроків покращити англійську вдома без учителя або без репетитора. Ви готові? Тоді поїхали. Давайте трішки познайомимося. Мене звати Шашко Альона, я сертифікований викладач англійської мови, маю досвід викладання більше ніж п'ятнадцять років та понад триста задоволених студентів різного рівня та різних потреб. Маю вищу філологічну та лінгвістичну освіту, академічну. Та а, хочу сьогодні з вами поділитися тим, як самостійно прокачати англійську на плюс один рівень за два місяці. Це покроковий план, як вивчати мову дуже легко, якщо мати чітку ціль. Ціль, правильний план, необхідні інструменти – це формула успіху у вивченні англійської мови. Давайте розглянемо головні кроки для ефективного навчання самостійно. Підкреслюю, що це самостійне навчання, а не з викладачем чи репетитором. Перший крок для того, щоб спо-, м, взагалі почати роботу над вивченням мови, потрібно оцінити вашу точку А, тобто ваш поточний рівень англійської. Це можна зробити за допомогою тестування на безлічі платформах, на безлічі сайтах воно є, але більшість з них має один нюанс. Там неможливо перевірити ваше говоріння або тільки за допомогою штучного інтелекту. Тому цей аспект не враховується. Але перевірити свій словниковий запас, свою граматику, use of English, functional language ви можете на ось цих чотирьох платформах, які ви бачите на екрані. Вони є безкоштовними, і ви можете протестувати, щоб дізнатися приблизно хоча б свій рівень володіння англійською мовою. Це такі платформи, як Test English, Cambridge English, British Council and E F S E T. Ви можете вибрати один, можете вибрати декілька, щоб побачити, чи співпаде результат. Вони не об'ємні, Тобто там немає сто запитань, і це не потребує у вас там півдня, щоб сидіти за комп'ютером і клацати. Тому це крок перший. Крок другий, який теж є дуже важливим, це ставимо ціль, тобто який ваш бажаний рівень, та оцінюємо об'єм часу, необхідний для досягнення цієї мети. Якщо ви бачите цю на екрані табличку, то можна, це така уніфікована average табличка, з, за допомогою якої можна покращити свій рівень англійської, працюючи індивідуально. Це такі усереднені показники. На а, цьому слайді ви можете побачити кількість часу, кількість слів потрібні для вивчення того чи досягнення того чи іншого рівня. Наприклад, для рівня ей два це зазвичай сто-сто п'ятдесят годин академічних годин роботи, і ваш базова, базовий об'єм слів словникового запасу – це тисяча п'ятсот — дві тисячі п'ятсот слів. Відповідно, рухаючися на кожен рівень, да, ми ж не можемо перескакувати, ми рухаємося від ей один до ей два, потім бі один, бі два, потім сі один і сі два. Ви можете розуміти, скільки годин потрібно витратити для досягнення певного рівня володіння англійською мовою. Крок третій. Визначаємо кількість часу, який маємо змогу приділяти щотижнево. І тут треба бути дуже чесними з собою. Да, не скільки ідеально ви можете витратити часу на практику англійської, а скільки це реально. Адже у нас є і своя робота, і сім'ї, і друзі, і якісь особисті справи. Тому скільки це можна виділити? Дві-три години на тиждень – це для підтримки наявного рівня. чотири-сім годин на тиждень, не на день, зауважте, це на тиждень, на сім днів. Це плавний розвиток, вісім-дванадцять годин на тиждень – це інтенсивне навчання. Тобто, якщо у вас зараз тест показує рівень А один, початковий, і ви бажаєте отримати впевнений ей два, тобто досягти плюс один рівень, плюс одну сходинку, то ось цей перехід від ей один до ей два складає близько двохсот годин. Якщо займатися сім годин на тиждень, кожного дня по одній годині, наприклад, то бажаний результат можна отримати через двадцять вісім тижнів, тобто через сім місяців. Звичайно, що навчання з викладачем призведе до швидшого результату. Да? Але ж ми з вами розглядаємо тут індивідуальне самостійне навчання без репетитора або без викладача.
Крок четвертий. Навчіться розрізняти мотивацію та дисципліну. Мотивація може зникати, і це нормально. Але пам'ятайте про дисципліну. Дисципліна веде до успіху. А нещодавно після бою наш боксер Усик казав, що в нього немає мотивації, у нього є дисципліна. Дисципліна – виходити щодня на тренування, щоранку їхати в зал, бо там чекає його команда, бо саме дисципліна призводить до успіху. Коли просідає мотивація, та тут вступає дисципліна. І щоб вам було легше мотивуватися, можна створити власний список причин для вивчення англійської, візуалізувати їх. Ну, це можуть бути, наприклад, міжнародне спілкування, кар'єра, освіта, бізнес, культура, подорожі, робота за кордоном, саморозвиток. Ви можете написати свій, і коли мотивація буде знижуватися, тоді, переглянувши цей списочок, ви будете розуміти, на що ви витрачаєте ваш час і що ви хочете досягти. Крок п'ятий і найголовніше – це як скласти програму навчання, які підручники брати, які платформи, які відео, що взагалі вивчати. Адже ми тут розглядаємо навчання без репетитора, бо якщо ви працюєте з викладачем, там викладач за вас це робить. Він формує програму під ваші потреби, вибудовує кожен урок так, щоб досягнути вашої цілі. Коли ж ви працюєте самостійно, найголовніше – це розвивати усі аспекти мови рівномірно. В англійській мові, так як і в будь-якій мові, існує чотири основні аспекти. Це лексика, vocabulary, граматика, фонетика, вимова та аудіювання. Да, також ми говоримо про читання, обов'язково говоріння, письмо та словотворення. Якщо ж ми розглядаємо план дій для навчання без підручника, то на тиждень це може виглядати так. Якщо ж ви бажаєте, то можна цим планом користуватися. Він є умовним, тобто не є обов'язковим, його можна змінювати, але я його розробила, можливо, комусь зайде саме такий формат. Наприклад, день перший – лексика та граматика, де ми працюємо зі словниковим запасом тридцять хвилин, граматикою тридцять хвилин, практикою граматики тридцять хвилин та повторення слів п'ятнадцять хвилин.
Наступного дня це може бути читання та аудіювання, де ми обираємо короткий текст англійською. Зараз є дуже багато також сервісів, де можна прослухати цей текст і потім прочитати, і штучний інтелект вам підсвітить, де ви правильно вимовляєте, де ні. Виписати слова з цього тексту, переклад слів, приклади з цим, речення з цими словами, послухати коротке відео або подкаст на цю тематику, уловивши головні ідеї, також написати та відповісти на запитання про текст, який ви прослухали. День три, наприклад, це говоріння та письмо. Написати короткий твір про те, як минув ваш, те, ваш день або на тему «Мій ідеальний вихідний». Можете закинути його теж в шту-, програму штучного інтелекту, він вам перевірить, це може бути чат джі пі ті чи Gemini, чи будь-який інший. Виконати кілька вправ для повторення вивчення раніше граматики, говоріння, записати себе на аудіо, розповідаючи про тему, яку ви можна, ту саму тему, з якою ви писали твір, і переглянути запис, да, свій, або для того, щоб оцінити свою вимову і граматику. Якщо вам це робити важко, штучний інтелект вам у допомогу, він все це зробить за вас. День четвертий – це повторення попередніх, так, попередньої лексики, граматики і виконання інтерактивних вправ. Тут ви можете використати будь-які платформи для цього, це буде, може бути Duolingo, Memrise, для закріплення нових знань, да, тобто ви можете обрати ті, які подобаються вам візуально і які вам заходять. П'ятий день без підручника, якщо ми працюємо, ми можемо далі взяти, наприклад, слухання та розмовну практику, якесь інтерв'ю. На YouTube можна вибрати один канал, де, наприклад, є Weird, де інтерв'ю дають відомі люди, celebrities, і попрацювати з ними, виписавши нові слова собі, повідповідати, наприклад, на ті самі запитання, що і відомі люди, записати себе на аудіо, закинути в чат джі пі ті, він вам роз, зробить аналіз та підсвітить ваші помилки, і потім на цю ж граматику, яку ви відпрацьовували в аудіо, да, в слуханні і в своєму говорінні, також потім відпрацювати на інтерактивних платформах. На шостий день ви можете, наприклад, взяти перевірку та практичне застосування того, що ви вчили протягом п'яти днів до цього. Це протестувати себе на знання слів, можете використовувати картки в Quizlet або самостійно їх придумати. Граматику та вправи Якісь короткі тести на ту граматику, яку ви відпрацьовували. Теж сайт Test English дуже підходить для цього, там є прям на кожен рівень тести по темам і загальні, тобто теж можна собі самостійно попрацювати. До речі, цей сайт також дає пояснення ваших помилок, якщо ви зробили в них помилки. Читання або перегляд. Подивіться або почитайте щось англійською для задоволення, якийсь подкаст, якийсь короткий інтерв'ю чи просто якийсь короткий анімаційний фільм. Розмова та самопрезентація. Розкажіть англійською про свої досягнення за тиждень та на що хочете зосередитися, на чому хочете зосередитися надалі. Теж це ваше говоріння можете закинути в штучний інтелект і побачити ваш результат. Сьомий день, як завжди, це найчастіше неділя, або хто коли починає, найкраще робити на сьомий день – це відпочинок і легку практику. Дивитися фільм або якусь серію вашого улюбленого серіалу англійською або з субтитрами. І, звичайно, пробіжіться словами в своєму квізлеті чи в своєму нотатнику, да, щоб завершити ці теми, які ви вивчали цілий тиждень. Цей покроковий план, да, дасть вам можливість використати різні ресурси, робити різну діяльність, і у вас тоді буде цікаво, що ви робите, і вашому мозку буде хотітися робити ще щось. Якщо ж ви не хочете витрачати час на пошуки матеріалів онлайн, ви можете обрати один комплексний підручник або один курс і якісь додаткові завдання. Це буде близько двох годин навчання на день. Пам'ятайте, що навчання самостійне теж можливе. І якщо цей формат вам цікавий, то в наступному відео, в другому блоці, ми будемо говорити про головні часи для спілкування Present Simple, Present Continuous, Past Simple та Future Simple, та розберемо топ десять граматичних помилок, які роблять початківці. Дуже вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам такий формат відео. І якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, записуйте.